Пожадливість зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх породжує смерть. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми продовжимо розглядати основну ну, тему про гріх і розглянемо третю сторону або третій аспект – це пожадливість очей. Ми вже розглядали пожадливість тіла, так от з цих два явища вони дуже схожі. Побачив і спокусився як в першому, так і другому. Лише пожадливість тіла, вона більш матеріальна, вона вимірюється в цьому світі якимось матеріальними цінностями, фінансами, а пожадливість очей, вона менш примітна і не так проявляється, можливо, верніше, не так замітна, коли вона проявляється. Пожадливість очей, пожадливість тіла – це заздрості, то пожадливість очей – це приблизно те саме. І як приклад ми можемо взяти е, історію Самсона з його жінками, історію Давида з Вірсавією. То не було якби заздрістю, то просто був простий егоїзм. Мені, моє я. І більше нічого. Його не цікавило в той момент е, почуття і емоції інших людей. Його цікавило лише його власне я. І от в цьому якби є проблема. Коли ми читаємо Ісуса Навіна, сьомий розділ, там описується історія про те, що пожадливість породила гріх. Коли ми розглядаємо історію про Ахана, то він не зразу спокусився. Він подивився, побачив, воно сподобалося, і в результаті це призвело до загибелі е, найкращих мужів народу і так далі. Ми не зразу можемо побачити і пожати плоди свого егоїзму, але з часом воно призводить, на жаль, до доволі плачевних результатів. Егоїзм – це байдуже ставлення до людей, турбота лише про себе, про своє я і без уваги до інших. Цікаво, по-англійськи воно звуч... має значення як self-interest і що мається на увазі власна особа і вигода, або вигода для власної особи, зацікавленість для власної особи. Ну і, звичайно, варто зазначити, що егоїстів є принаймні три види, основних таких. Перший вигляд, вид – це які самі живуть і дають іншим. Їм байдуже, що відбувається з іншими, їм хорошо і іншим хорошо біля них.
Кант, філософ, сказав, той, хто кому байдуже справи інших, лише б для нього було самого гаразд, то є егоїст. Тобто перша категорія, вона не проявляється. Друга категорія, вони самі живуть, але іншим намагаються не дати жити. І про це ми принаймні читаємо перше Коринфянам десять двадцять чотири. Ніхто не шукає користі для самого себе, лише для ближнього. Або Філіппійцям два чотири, де сказано, не дбайте лише про свої інтереси, але зважайте на інш-, інтереси ближнього. І третя категорія, це трохи складніша, це категорія, коли самі не живуть і іншим не дають. Ісус Христос приблизно про них так сказав. Матвія п'ятнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Якщо сліпий веде сліпого, то обидва впадуть в яму. Ці люди і самі не знають, куди йдуть, і самі не знають, чого хочуть, і те відбувається для ближніх, і вони роблять для ближніх. Таким чином, е, похідь або пожадливість очей приємно для очей, коли ми читаємо в Буття три шість, там сказано, що було приємно для очей Єви. Це є егоїзм, розпуста. І дьявол, коли прийшов до Христа, він сказав до Христа: кинься вниз. Ну, Христос відмовив. Як бачимо, те, в чому сам Адам прогрішив, не встояв, це пожадливість очей, пожадливість тіла і гордині, то в цьому вистояв Христос самому першому випробуванню в пустині. Потім на протязі трьох років він продовжував боротися з цими явищами, але тут найкраще і найбільш яскравіше і конкретно проявлена ось саме ця категорія. Тому егоїзм, протиставлення або антипод його являється любов. І коли ми читаємо історію про Ісуса Христа або опис Його ставлення, то євангелисти писали це такими словами. Послання Іоанна, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Ми пізнали і увірували в ту любов, що Бог її до нас має. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і в нім Бог пробуває. А також тут же це саме послання три шістнадцять сказано: ми з того пізнали любов, що душу свою Він поклав за нас, і ми можемо мусимо класти душі за братів. Як бачимо, Господь, Слово Господнє говорить про те, що Господь наш Ісус Христос, Він віддав все для того, щоб нас спасти. Євангелист Іоанн в Євангелії пише: я нічого про Ісуса Христа, я нічого не можу робити сам від себе, як я хочу, суджу, і мій суд справедливий, не шукаю бо волі своєї, але волі Отця, що послав мене.
І апостол Павло до римлянам написав: «Бо й Христос не собі догоджав, як написано, зневаги тих, хто зневажає, упали на мене». Як бачимо, Ісус Христос протистояв цьому злому явищу в його житті, і Він переміг. Таким чином, Він дає надію і впевненість в тому, що і ми зможемо побороти. Нам потрібно просто виявити в собі це явище і довіритися Господу, віддати цю боротьбу Господу. Тому що ми особисто перемогти навряд чи зможемо. Але якщо ми його не визнаємо, якщо ми не попросимо Господа, то навряд чи Господь зможе в нашому житті побороти гордість, егоїзм, заздрість. Лише виявивши і дозволивши Господу перемогти в нашому житті, Він це зробить. Филиппійцям другий розділ, шостий і восьмий вірш. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив само себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті і смерті хресної. Як бачимо, Ісус Христос, будучи вищим, ніж людина, будучи Богом в людській подобі, прийшов на цю землю і показав нам приклада, що і ми можемо перемагати і ставати переможцями. Ліпший від силача, хто не скорий до гніву, хто ж панує над самим собою, ліпший від завойовника міста. Тому я бажаю кожному із нас бути цими завойовниками міста і переможцями над своїм я. Пильнуйте про мир з усіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Амінь.